Зараз про французькі винищувачі ці міражі 2000 сьогодні вперше відбивали масовану російську атаку по Україні. Про це повідомили повітряні сили. Загалом протиповітряна оборона збила над нашим небом 34 ракети, сотню безпілотників, ударних саме безпілотників. протистояти ворогу також допомагали винищувачі в 16 зенітні ракетні підрозділи, засоби РЕП, мобільні вогневі групи і міражі. Вперше як я вже сказав на початку. Що маємо ми... про. Це знати розпитуємо у експерта з питань розвитку авіаційного ринку Богдана Долінця. Пане Богдане, вітаємо. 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 Отже, ви ж певно, що найуважніше слідкували за діями, діяльністю і результативністю міражів. Що маємо знати, де поставлено галочки і які знаки питання сьогодні міражі закрили? Ну, де це стане сонячне залишається з питання безпосередньо ефективності цих літаків, адже ми інформації детальної не бачили про їх використання. Так само, як свого часу ми пам'ятаємо після появи в 16 необхідний був певний час, поки безпосередньо зібралася звана статистика їх використання і ефективності протидії ворожим цілям. Ось і, і швидше за все ми матимемо аналогічну ситуацію безпосередньо із е, міражами, тобто пройде від двох е, і більше тижнів, як правило, мова йде про один-два місяці. Коли збирається достатня кількість інформації, яка дозволяє об'єктивно оцінювати ефективність цих літаків, їх системи виявлення, зниження знищення ворожих цілей, а також, наприклад, систем РЕБ, якщо їх додатково комплектують, скажіть, а які системи виявлення близькі у Росії до зон проведення бойових дій? Око це їхня. Наскільки воно кілометрів вглиб нашої країни може бачити? Ті самі винищувачі? Ну, дитя, якщо говорити безпосередньо про е, самі літаки винищувачі, то як правило, е, системи дальнього радіолокаційного виявлення вони можуть виявляти такі цілі на відстані до декількох тисяч кілометрів. Ось залежно від висоти польоту. Якщо ми говоримо про використання України, літаків так правило на сьогоднішній день мова йде про польоти на низькій або наднизькій висоті, що в принципі часто робить їх неможливим. їх виявлення, ось зазвичай виявлення відбувається за декілька сотень кілометрів безпосередньо. До лінії фронту, ось якщо звісно, літаки виконують польоти на великих висотах, то їх можна виявити на значно більшій відстані до тисячі і більше кілометрів. Скажіть, а з точки зору навчання, скільки часу може пройти для того, щоб у нас з'явились всі елементи дальнього радіолокаційного виявлення? Я про літаки шведські, які вони нам обіцяли у кількості дві штуки, потім... Американці сказали да ні, одна штука. Ну навіть одна штука, коли вона буде дев'ять місяців тому. Здається, це було. Да, дивіться, якщо говорити про літаки АВАКС 340 які в Україні раніше були обіцяні, то маємо пам'ятати, що з однієї сторони мова про ці літаки фактично почалася ще з 23-го року. Ось але станом сім щоденні ці літаки Україна не отримала і не експлуатує. Ось з іншої сторони, час підготовки насправді не є таким великим. Можна від двох до шести місяців підготувати відповідний персонал. Ось це для експлуатації самого радіолокаційної системи. Якщо говорити про самі літаки, то в принципі літак побудований на базі цивільного. Літака СААП-340, в Україні навіть пілоти були до цих літаків, і ще там до повномасштабного вторгнення в Україні такі літаки здійснили польоти. Така власне, якщо ми повертаємося до літаків, які нам обіцяла Швеція, пам'ятаєте, влітку минулого року були останні повідомлення про те, що вони мали би передаватися, передаються чи готуються до передачі ті самі, які можуть використовуватися як управлінський так. розвідувальний центр, то що із ними? Надуться це, це мова йде саме про ці літаки, тобто з однієї сторони, ми розуміємо, що Швеція їх сама виготовляє і має певну кількість літаків у себе в на озброєні. Ось і в принципі, якщо говорити про передачу цих літаків з F-16, то вони дозволяють F-16 фактично працювати в так званому режимі зниженої радіопомітності, тобто фактично використовування бортової радіолокаційної станції цих літаків АВАК замість самої станції F-16. Що робить їх значно менш помітними рішення, чому ще досі не були ці літаки передані Україні, воно залишається відкритим. Ось тому що технічних обмежень для початку експлуатації цих літаків немає. Ось є лише питання забезпечення відповідного персоналу його підготовки з однієї сторони, з іншої сторони, звісно, фінансування роботи цих літаків, адже обслуговування ремонт сарські теж не достатньо дешева справа. Тут Європа може розгорнути 120 винищувачів для захисту неба в Україні. Ну про це The Guardian, принаймні поки що повідомляє. Назвали пишуть цей проект Небесний щит. Ініціатива, мовляв, буде діяти окремо від НАТО. Вона потенційно може стати частиною концепції перемір'я у небі, яку раніше пропонував президент Володимир Зеленський. Це теж пише видання, де її захист, мовляв, охоплюватиме Київ, три робочі атомні електростанції, Одещину, Львівщину. Але не лінію фронту чи схід нашої країни. Я думаю, ви теж бачили оці мапи, які малювали з цими трьома зонами, зона покриття цим небесним щитом. Далі, мовляв, це допоможе вивільнити силу оборони неба для того, щоб іншу зону покривати ближче до лінії зіткнення. Наскільки перспективно і можливо, тут саме от з таким підходом? Ну, дивіться, якщо говорити про можливість такого підходу, то в принципі цей підхід він не є новим. Ось, тобто, в першу чергу, в деяких європейських країнах е після конфліктів воєнних таки досвід був, і європейські сили патрулювали повітряний простір, в тому числі забезпечуючи його захист. Ось, як правило, мова йде про центральну Європу. Е е з іншої сторони, якщо говорити про літаки, то 120 літаків не така велика кількість літаків для самої європейських е країн. Ось, е і звісно, якщо говорити про Саму механіку, то е, подібні спроби вони робилися з точки зору аналізу і оцінки е, технічної можливості, як це реалізувати. Е, і звісно, виходячи з цього, е, можна говорити, що два здруну до статьому році вже були певні напрацювання, які на сьогоднішній день дозволяють у разі прийняття політичного рішення достатньо швидко прийняти е, і запровадити таку модель, яка б дозволила європейським силам, наприклад, знизити навантаження на українські літаки, які можуть е, в цей час патрулювати або підвищувати безпеку центральних і східних регіонів України. Давайте ще додамо інформації про Ф-16. Бельгія відклала постачання цих літаків на рік. Київ може отримати готові до бою винищувачі лише 26-го року. Це повідомлення від прем'єра країни Барт Девевера водночас каже, Київ може отримати запчастини винищувачів вже цього року. Про що мова? Я так розумію, що мова про затримки поставки літаків, які мали би оновити бельгійський парк. Виявляється, що все не так просто, і f 16 які ми дуже довго чекали, які порційно крап. Пали до нас вони в принципі не стали і не стануть вже ким ченджером в цій війні чи Одиться, якщо говорити про відповідні країни, в тому числі Бельгію, то ключове обмеження це якраз терміни поставки відповідних літаків F-35 до самої Бельгії. Ось тому, що ми бачимо, що продовження терміну виконання контрактів по F-35 впливає на те, що Бельгія не може так швидко вивести з експлуатації F-16, для того щоб не знижити свою обороноздатність. Друга важлива судова цього питання це звісно озброєння, яке передається в Україні разом з F-16, для того, щоб F-16… Настя такі ставали геймченджерами. Має бути декілька факторів. Ми маємо почати отримувати більшу кількість і більш сучасні, ефективні види озброєння боєприпасів для цих літаків. І друга ж до звісно, це отримання додаткових систем як протиповітряної оборони, так в тому числі, які впливають на збільшення ефективності самих F-16, наприклад, раніше озвучені літаки АВАКС 340 Це ж, в принципі, така ж причина по Польщі, чому нам не можуть передати ті міг 29 бо заміна потрібна і вона теж наскільки я розумію зависла. дещо так зависла Ну, дивіться, ми маємо розуміти, що терміни поставок вони в тому числі залежать не тільки від європейських країн, а в тому числі від Сполучених Штатів Америки, які з однієї сторони є виробниками, з іншої сторони надають ліцензії на виробництво цих літаків, і передача тих шиших літаків без згоди сполучених штатів відповідних ліцензій, Вона так само на жаль неможлива, тому що діє так звана система погодження державного експортного контролю. Ось в безпековому секторі, і звісно, таким чином це може бути як прямий так і непрямий вплив на терміни поставки відповідних видовів озброєнь до України. А можете роз'яснити Богдане, чому е, з f 16 е, від моменту оголосити до моменту перший літак у небі пройшла незлічена кількість днів і місяців, а з міражами все вийшло набагато швидше? Тому що вони на базі f 16 доотримували знання, чи, чи тому, що ну, у французів якось інакше воно все. Одується тут декілька факторів, які впливають на це питання. Перше це те, що е, європейські F-16, які отримувала Україна, це літаки зібрані в Європі, але по ліцензії. Ось і відповідно для того, щоб їх передати, необхідно було спочатку отримати політичну згоду не тільки європейських країн, а в тому ж і сполучених штатів. Перша складова. друга важлива складова. Українські пілоти навчалися разом в так званих зведених групах, тобто де навчались пілоти і інших країн. Ось і це звісно е, ускладнювало і зробило навчання дещо Тривалішим і складнішим, Якщо говорити про міражі, то тут ситуація чому простіша? з однієї сторони. На сьогоднішній день міражі, навчальні центри не готують велику кількість пілотів. Тобто, це дозволяло готувати повністю виключно українські групи, і навіть за потребою залучати перекладачів до цієї підготовки, щоб було неможливо у зведених групах. Друга важлива складова це, звісно, що ці літаки є повністю французькими, тобто у них відсутня необхідність погоджувати з якимись іншими країнами передачу цих літаків в Україні. Наприклад, як це було з європейськими літаками, і Франція сама вповноважена приймати рішення, які літаки, кому які і коли передавати, давайте ще повернімося на пів кроку назад до питання оцього повітряного щита. Логічне питання: якщо наші партнери будуть закривати захід України, західні регіони, то всі решта літаків можуть безпосередньо орієнтуватися, акцентуватися на лінії фронту. Принаймні, так це виглядає. Чи як да відвіць. і чи потрібно буде Звільнення... пробачте, будь ласка, і чи потрібно буде пересувати засоби протиповітряної оборони? Бо експертів думки розійшлися, бо нібито одні кажуть, що ППО потрібно залишати у великих містах і в край критичних інфраструктурних об інфраструктурних об'єктах, а інші кажуть, що за такого і ефективного і дієвого щита потрібно буде потріб можна буде їх пересувати ближче до лінії фронту. Модиться, ми маємо пам'ятати, що літаки є частиною системи протиповітряної оборони саме в протидії повітряним цілям. Тобто, це крилаті ракети, це безпілотники, типу шахеди. І звісно, збільшення кількості таких літаків воно дозволить знизити навантаження на наземні системи, що дозволяє їх ближче перемістити, наприклад, до центральної України. Друга важлива складова це, звісно, зніме навантаження з українських літаків, які забезпечують безпеку повітряного простору. Тобто, вони зможуть частіше і в більшому об'ємі Працювати як в центральній, в східній і в південній е, областях України, таким чином, е, маючи більше можливостей, більше ресурсів для протидії ворогу. А ви на початку, коли ми цю тему тільки почали обговорювати, казали, що 120 літаків це в принципі не дуже то і багато. А... Страждає оцей щит Єврозони чи НАТО зони з умовно, якщо 120 літаків буде зосереджено на території однієї держави нашої держави, чи не страждає? Ну, диється, звичайно, все мова йтиме навіть про його посилення, адже фактично часу на реакцію перехоплення е, ворожих, які цілей, наприклад, безпілотників ракет, які можуть рухатися в напрямку е, європейської країни. Вони е, зможуть перехоплювати їх ще в повітряному просторі України, а, наприклад, не в повітряному просторі Польщі або інших країн Європейського Союзу. Тобто, тут мова йде про посилення того щита європейського з однієї сторони, з іншої сторони, це фактично набуття практичного бойового досвіду протидії російським видам озброєння. Що чого на сьогоднішній день Росія європейські пілоти не мають пане Богдане, дякуємо вам за те, що долучилися до нашої бесіди. Нагадаю, це Богдан Долін, це експерт із питань розвитку авіаційного ринку, який був із нами на зв'язку.